Чи допомагають веприки на фронті, на які збирали гроші? Товариство «Веприки» – це наземні безпілотні системи, які забезпечують перевезення вантажів. Ну, це такий логістичний наземний дрон. Веприки – це так само дуже ефективний спосіб доставки вантажів на безпосередню лінію бойового зіткнення. Тому що сьогодні специфіка війни така, що одна з найбільших проблем сучасного поля бою – це логістика. Як доставити боєприпаси, воду питну, харчі, медикаменти, батарейки для рацій. Чим менше ми будемо застосовувати для цього людей, чим більше ми будемо застосовувати для цього техніку в вигляді безпілотних систем, тим буде краще. Веприки дуже добре себе показують на фронті. Саме найгірше, що може з ним статися, це те, що ворог його знищить. Це буде неприємно, але ми розуміємо, це просто механізм. Найголовніше, що в цій ситуації не постраждає наш боєць. І от саме в цьому є величезна перевага таких систем, як веприки. Будь-якої війни майбутнього, і цієї війни, і будь-якої майбутнього війни, це є безпілотні системи. Це все, що стосується наземних, повітрі, водних, підводних. Абсолютно точно. Війна дронів вже триває сьогодні. І чим далі, тим більше акцент буде саме на цьому. Будь-які прориви технологій, вони будуть відбуватися саме в цьому напрямку. Штучний інтелект, безпілотні системи. І тому ми, як батальйон, який намагається бути максимально ефективним, ми намагаємося використовувати подібні речі максимально.